Четвер, третє жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Володимиром Павлівським попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. п'ятдесятичотирирічний чоловік був добровольцем, пішов до війська влітку цього року. Після навчань служив штаб-сержантом сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Загинув на Бахмутському напрямку. Рідним повідомили, що Володимир Павлівський намагався врятувати пораненого побратима, але його наздогнав ворожий дрон. У героя залишилися донька, дружина, сестра та батьки. Його поховали на Алеї Слави.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Йому вже п'ятдесят чотири роки, але він вирішив іти на війну, хоча в нього і батьки вже не молоді, їм далеко за сімдесят, і сестричка в нього інвалід молодша. І можна сказати, що це він мав бути єдиним опікуном цієї дівчинки, але він вирішив, що треба йти на війну. Золотий син був, і золотий брат був, я знаю. Дуже важко батькам, бо ми сусіди з ними поряд живемо. Буквально десять днів він, напевно, був на передовій і все. Чудова жінка в нього, донечка. Знаю, що Настя їй двадцять два роки.
Працювали разом, він меблю займався, а я стекло. Ну, з стеклом був зв'язаний. Він був нашим замовником, така дуже хороша була чутлива людина. Шкода, що так все сталося, звісно. Пішов він добровольно, це було його рішення, я не знаю, що він там. Він бивший прапорщик, він служив вже був в армії, потім був звільнився, тепер опять пішов. Бахмутський напрямок, там, так як розповідали, що був трьохсотий, він допомагав його виводити, сховалися в дренаж, а потім дроном їх там накрило.
Громадське обговорення подальшої долі будівлі кінотеатру «Планета» відбулися у Хмельницькому. Долучилися близько сорока представників громадських організацій, бізнесу, освіти та культури. Під час зустрічі озвучили шість варіантів того, що б вони хотіли бачити у приміщенні колишнього кінотеатру. Серед запропонованих освітній простір, волонтерський чи громадський хаб, бібліотека, кафе, реабілітаційний чи культурно-мистецький центр. Згодом ці ідеї винесуть на обговорення й серед містян.
Ну, я тут, бо мені цікава доля будівлі планети. Це місце в центрі міста, це таке знакове для нашого Хмельницького локація і для туристів, і для містян. І хотілося б, щоб вона здобула якесь нове життя, нове дихання, яке би їй дало поштовх і поштовх для нашого громадського середовища міста загалом. Те, що я би бачив, що це був би простір для громадських організацій, для містян, які б хотіли реалізувати якісь ініціативи. І, власне, ця планета би змогла об'єднати там різні середовища.
Учасники сформували фактично шість ідей. Це освітній простір, це культурно-мистецький простір, який, в якому буде кінотеатр збережено теж, фактично, я так розумію, повністю. Це буде бібліотека кафе, книгарня кафе. Ми знаємо, є така в Києві, зараз теж дуже популярна. Реабілітаційний центр, це може бути громадський хаб, може бути волонтерський хаб. Подивимось на реалістичність її виконання в тих умовах, в яких є зараз приміщення. І відберемо ідеї, які ми запустимо на голосування саме в нашій громаді. Це буде онлайн-голосування, напевно. Теж попросимо наших містян і жителів громади загалом долучитися, щоб вони висловили свою думку, що для них в пріоритеті.
Забезпечити якомога більшій кількості учнів можливість навчатися офлайн – нині одне із основних завдань Міністерства освіти та науки України. Для цього із держбюджету виділили кошти на облаштування укриттів, а також на закупівлю шкільних автобусів. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків, який із робочим візитом завітав на Хмельниччину. Розповів і про підготовку до реформи профільної освіти, яка передбачає формування мережі академічних ліцеїв для учнів десятих-одинадцятих класів. Їх роботу планують запровадити у дві тисячі двадцять сьомому році. Незабаром на Хмельниччині стартують громадські обговорення реформи.
Зараз Міністерство освіти і науки формує таку політику школи офлайн. Організація освітнього процесу в залежності від того, де ці учні перебувають, в якому вони статусі, тобто чи це учні, які є за кордоном. Їх зараз в системі освіти України триста п'ятдесят тисяч, які виїхали за кордон, і також це учні, які Є внутрішньо переміщеними особами, учні, які е, і далі продовжують навчатися в наших школах. Не оминаємо також і увагою тих учнів, які залишилися на окупованих територіях. Їх є близько п'ятдесяти тисяч, вони є в постійній небезпеці, і політика школи офлайн також передбачає індивідуальний підхід до організації їхнього навчання. Ми працюємо також і над впровадженням відповідних реформ. Ми розпочинаємо також підготовку до реформи профільної освіти. Передусім вона спрямована на організацію навчання відповідно до профілів. Проблема, і це показали результати останнього незалежного оцінювання мультипредметного тесту, коли досить незначна кількість учнів вибирала предмети саме природничої галузі, такі як фізика, хімія на складання. Це пов'язано з тим, що не має достатньо зацікавленості, і для нас, як для держави, важливо цю, цей інтерес до цих предметів виробити в учнів. Профілі майбутніх академічних ліцеїв – це буде один з інструментів, який дозволить вирішити цю проблему.
Фестиваль «Країна великих маленьких сердець» до Всеукраїнського дня дошкілля відбувся у Хмельницькому. Організатори Центр професійного розвитку педагогічних працівників вручили активним учасникам своїх заходів грамоти і подяки. Відзначили понад сто двадцять працівників дошкілля. Для учасників фестивалю фахівці Центру стресостійкості підготували заняття і тренінги з самопіклування та підвищення ресурсності. В останню неділю вересня Всеукраїнський день дошкілля відзначили тисячу чотириста працівників навчальних закладів Хмельницької громади.
На всю Україну ми готові показувати, що ми маємо потенціал, що ми маємо результати, навіть не дивлячись на те, в яких складних умовах ми з вами продовжуємо працювати. Дошкілля – це не тільки вихователь, це не тільки дитина, а це й інші працівники, які готові підставити плече і допомогти нам працювати. Ви знаєте, коли ти бачиш посмішку наших дітей, то розумієш, що ми працюємо заради них і дійсно робота є результативною.
Найкраща професія в світі. Я перебуваю серед дітей. Вони мене надихають, дають мені сили жити. Ти постійно в русі. Якщо не знаєш ти, ти мусиш це знати, вивчити і якихось досягати вершин. І найбільше для мене радість – це посмішка дітей, їхні обійми. І ще коли йдеш, наприклад, по вулиці, бачиш такі знайомі очі і починаєш згадувати, де ж я їх бачила. А та дитина підходить і каже: «Добрий день, Юлія Леонідівна, ви мене пам'ятаєте? А це мій випускник», і це дуже-дуже приємно.
Переможців міського етапу літературного фестивалю конкурсу «Слово нації» нагородили у Хмельницькому. Цьогоріч призерами стали вісімдесят сім декламаторів віком до двадцяти одного року. В приміщенні Палацу творчості дітей та юнацтва відзнаки дітям вручили ветерани російсько-української війни.
Слово нації для мене – це досвід, нові знайомства, можливість оцінити себе і не зупинятися на досягнутому. Особливо сьогодні всі розуміють значення українського слова.
Цьому святу передувала дуже велика-велика копітка робота, тому що спочатку були проведені відбіркові тури в школах. Потім міський етап в Палаці творчості відбувся за участю понад двохсот учасників. Переможців відібрали у важкій боротьбі аж вісімдесят сім. І ось сьогодні перемоги знайшли своїх героїв.
Я хотів вам подякувати за те, скільки ви вкладаєте сил, бажання і мотивуєте мене задля того, щоб я і далі працював, йшов вперед і постарався зробити все, аби ви отримали можливість в цій країні реалізувати свій потенціал, підняти її на новий рівень і досягнути всіх своїх цілей.
До тисячі відвідувачів щомісяця приймає Хмельницький екобус. З січня і до вересня його послугами скористалися вісім тисяч сімсот людей. Про це розповіли в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Найчастіше містяни приносять на утилізацію батарейки. Загалом за цей період їх зібрали дві тисячі триста вісімдесят один кілограм. Також можна здати протерміновані медикаменти, акумулятори, електричне та електронне обладнання, побутову хімію. Хмельничанам нагадують, з жовтня екобус перейшов на зимовий час, відтепер він працює до сімнадцятої години.
Загалом за шість років ми бачимо, що в нас не зменшується кількість відвідувачів, але, на жаль, і кількість доволі в нас така незначна по зросту. Тому ми насправді дуже всіх заохочуємо користуватися послугами екобусу. Це насправді дуже унікальна можливість в Хмельницькому, тому що таких варіантів екобусу в Україні немає. Тобто екобус – це можливість дати не тільки батарейки, наприклад, ртутні термометри чи лампочки, це можливість дати велику кількість інших небезпечних відходів. Нагадаю, що це і медикаменти, і це протермінована побутова хімія, і це неробоча техніка, дрібна чи велика. Тобто це все можна приносити до екобусу. Також з жовтня екобус у нас переходить на зимовий час. В середу та четвер він працює на своїх локаціях з дванадцятої по сімнадцяту годину, а з п'ятниці по неділю з дев'ятої по сімнадцяту годину. Ми розуміємо, що, можливо, комусь цей час може бути незручний, хто, наприклад, працює до вечора, тому ми нагадуємо, що в нас також є центри управління відходами, які працюють щодня без вихідних з дев'ятої по дев'ятнадцяту годину. І саме в ці центри так само можна приносити свої небезпечні відходи. Ми постійно екобусом їздимо по дитячих садочках, і так, там доволі багато нам приносять батарейочок. А так, по суті, приносять і велику кількість дрібної електротехніки непрацюючої, приносять також ртутні термометри, дуже багато приносять люмінесцентних ламп. За дев'ять місяців принесли понад три тисячі таких ламп.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!